І нам багато в запитаннях хлопці задають запитання, а що на рахунок сульфату амонію? А чи можна сульфат амонію вносити з карбамідом, змішувати, чи з селітрою, чи окремо його вносити, як підживлення? А коли потрібно вносити якраз сульфат амонію? Що це за мінеральне добриво? Наскільки воно корисно для рослин? Який воно дасть ефект? Тому хочу зразу вам звернути увагу, що ви повинні звертати на його якість, тобто на гранулу, на її твердість, на її розмір і на розчинність. Ви тепер знаєте, що таке сульфат амонію, коли його вносити. На всіх практично культурах, і овочевих потрібно вносити сірку в вигляді, наприклад, сульфат амонію, і зернових, я вже назвав цукрові буряки, і особливо це озимий ріпак, друзі, ну просто колосально він відгукується на сірку і азот. Є також інші добрива різних виробників з вмістом азоту і сірки, але сьогодні ви знаєте краще про сульфат амонію.